Вітаю на каналі Надія Green Garden і знайомлю з чудовим сортом Honey Gold. Це тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік, оригінатор Klehm, Сполучені Штати Америки. Висота вісімдесят, діаметр квітки п'ятнадцять. Такі параметри. Пелюсточки такі широкі, блюдця з широких пелюсточок кремових, потім вони стають білими. А центральні такі жовті, розсичені. Вгорі така корона із жовтих кремових тоненьких пелюсточок. Сорт середній, універсальний і на букетики, і на озеленення. Свого часу це був дуже-дуже популярний сорт. Хотілося оцього жовтого забарвлення в півоніях. Це вже пізніше була виведена Барцелла, Yellow Crown. А тоді, на той час, це була бомба Honey Gold. Чудовий сорт такий. Тож, бажаю всім процвітання і всіляких гараздів. Але хочу на кінець ще показати свою ту півонію, яку я просила допомоги, щоб її упізнати, той сорт, ідентифікувати, який це сорт. Я вже знімала цю красуньку, вона за той час підросла, посвітлішала. Ось оці тонесенькі, такі вони чарівні, тонесенькі пелюсточки посередині. Я знайшла в інтернеті, що це нібито Мадам Батерфляй. Але там аж три виставлені фотки на Мадам Батерфляй. Ну, схожа, метелик такий, ніжний метелик рожевий. Що про неї казати? Вона сама за себе каже. Я бачила багато квітів півоній, тому що колекцію я почала збирати в дві тисячі восьмому році. Але це просто чудо. Можливо, тому що вона в тіні росте. Вона і Honey Gold в тіні ростуть тут під абрикосою. І вона і довше розвивалася, Але вона в тіні і колір в неї такий красивий, не вигоряє в тіні. І швидко так не опадають пелюсточки, вона довго цвіте в тіні. Отже, свої переваги є. Я тут посадила першу свою колекцію півоній, але підросла абрикоса, підросла яблунька і тут їм тінь. Ми плануємо в цьому році цю абрикосу, можливо, зріжемо, бо вона вражається монієлозом. Але вже нехай півонії відцвітуть, трохи пересаджу. Ну хіба ж це не красуня, ну хіба ж це не краса? Ну, як я вже не знаю, як тебе звати, я ж тебе не викину. Десь пересадить, її розділити. А може мені пощастить, і я дізнаюсь, як тебе звати. Ой, мій метелику.